У теплій весняній порі народні майстри Кремінщини, які об'єдналися у районний творчий клуб «Скарбниця талантів», активізують виставкову діяльність і виносять її із стін закритих приміщень під відкрите небо.
Кременское районное объединение мастеров декоративно-прикладного искусства сейчас насчитывает в своих рядах более 80 человек. В мае месяце уже традиционно творческое объединение мастеров декоративно-прикладного искусства открывает свой вернисаж под каштанами. Здесь представлены сейчас мастера декоративно-прикладного искусства. Это и глиняная игрушка, это и лозоплетение, и бисероплетение, вышивка бисером, и традиционная вышивка. И также представлены работы мастеров, маленьких мастеров и уже больших мастеров третьего интерната нашего Кременского.
Кремінське районне творче об'єднання майстрів декоративно-прикладного і ужиткового мистецтва активно використовує нові виставкові майданчики і шукає друзів по творчому цеху. У травневі дні кремінські умільці запросили сусідів-рубіжан, теж майстрів народної творчості, з клубу «Золоте коло», що діє при краєзнавчому музеї. Гостям запропонували участь у пленері бісероплетіння з майстер-класом від Олени Ткаченко.
Это очень интересно, очень увлекательное дело. И здесь великолепная рукодельница Леночка. И мы увидели здесь очень много нового, с которым мы еще не сталкивались. В основном мы занимались вышивкой крестиком и частично с бисером. Это в Рубежном принимали участие в различных выставках своих, Слобожанский Спас, Стаханов ездили на выставку. Но вот Кременную нас впервые пригласили. Мы очень благодарны гостеприимным хозяйкам. И очень хотелось бы с ними поддерживать дальнейшие отношения и дальнейшее сотрудничество, потому что мы научимся что-то нового у них и покажем им то, чего не умеют они.
Искусство бисероплетения очень древнее искусство. Древний бисер, самый древний, нашли еще 80 тысяч лет назад. Это были изделия из камней, кости, разнообразные бусинки. И вот каждая женщина еще тогда старалась себя чем-то украсить, как-то приукрасить себя. И поэтому сейчас тоже этот вид искусства не умер. Он как бы возрождается по новой. Вначале я занималась объемным бисероплетением. Это были цветы, деревья. А потом как-то вот захотелось как-то украсить себя и рядом стоящих, живущих. И перешла на украшения из бисера.
Такими мероприятиями мы надеемся привлечь как можно больше людей, людей, которые творческие, которые креативно думающие, людей, которые что-то умеют, привлечь к себе в свои ряды, научить чему-то, может быть, у них чему-то научиться.
Більшість жителів Кремінського району бібліотеку сприймають як осередок культурно-освітнього розвитку громади, знання в якій передусім черпаються з друкованої книги. Проте світ невпинно трансформується і роль бібліотеки також. Для того, щоб залишатися осередком духовності, знань і спілкування, щоб зробити дозвілля людей не лише приємним і цікавим, а й змістовним, бібліотеки Кремінщини осучаснюють методику своєї роботи. Послугами бібліотек щороку користуються близько 15 тисяч читачів, що становить 36% населення району. І в цій цифрі юні мешканці Кремінщини, маленькі відвідувачі, яких бібліотекарі передусім хочуть заохотити до читання і прищеплюють дітям любов та повагу до її величності книги.
Здесь у нас абонемент для малышей, для самых маленьких читателей и для школьников первых-четвертых классов. Здесь у нас все ярко, красивое. Вот смотрите, вот, например, мы всегда у нас поступление новых книг, мы вот таким образом рекламируем наши новые поступления. Наши выставки. Мы расставляем все книги по темам, чтобы нашим малышам было удобно и хорошо пользоваться нашим фондом, чтобы они сами могли себе найти нужную книгу. А еще у нас есть такая выставка «Семейное чудо-приключение». В этом году у нас мы год семейного чтения, и поэтому у нас такие есть разделы «Азбука для родителей», «Почитаем, поиграем», «Творчество писателей для вас», «За здоровье всей семьи». Все эти книги рассказывают о семье, о детях и рекламируют также наше чтение для детей.
Своєрідною візитною карткою бібліотеки для дітей стала багатоаспектна і плідна робота із загальноосвітніми школами району, спеціалізованими школами-інтернатами, школами естетичного виховання і дошкільними закладами, з творчими об'єднаннями і краєзнавчим музеєм. При бібліотеці активно працюють клуби за інтересами, а досягнення маленьких книголюбів позначаються наочно.
Вот такая креативная выставка «Читающие дети умнее всех на свете», потому что самое главное — наши дети. И здесь не только книги, а и фото наших читателей дорогих. Вся работа в нашей библиотеке без наших читателей — это ничто. И поэтому у нас вот есть такой стенд «Растущее дерево», помічники библиотеки. Оно постоянно у нас добавляется листочками, наши активисты, самые активные читатели и помощники.
А основним своїм завданням бібліотекарі вважають інформаційне забезпечення всіх аспектів навчально-виховного процесу, виховання інформаційної культури і навичок пошуку. Навчають цьому тепер ще й за допомогою комп'ютерної техніки і мережі інтернет, яку Кремінська районна бібліотека придбала завдяки участі у міжнародній програмі «Бібліоміст». Посадовці і депутати райради, які цікавляться ходом прийнятої в районі цільової програми розвитку бібліотек, відзначають, що роль їхня в житті громади значно зросла. Тому й не випадково, що коло відвідувачів розширилося, особливо дитячо-юнацької вікової категорії. Зокрема, доволі популярними і востребуваними є пізнавальні заходи з народознавчого циклу, присвяченого традиціям і обрядовості українців. У бібліотеці для дітей це не тільки цікаві, підкріплені участю гостей, відеоматеріалами і концертними номерами розповіді про народні звичаї, а й практичне освоєння обрядів.
Нам дуже подобаються заходи, свята, які проводить районна дитяча бібліотека. Ми з задоволенням відвідуємо, діти завжди з радістю приходять і згадують ці свята.
Серед головних завдань, які бібліотека ставить в роботі з дітьми, проведення заходів, по суті, клубного формату для популяризації літератури серед дітей і пропагування народознавчих традицій свого краю. На пропозицію ж бібліотекарів не спостерігати за дійством, а самим творити його, маленькі гості зазвичай реагують жваво і охоче відгукуються, танцюють, співають, декламують вірші, долучаються до різноманітних ігор. А у дні великих народних свят ще й пригощаються смачними наїдками, власноруч приготованими бібліотекарями. Отримують і десерт – виставу від лялькового театру «Бібліотошка», акторами у якому є працівники бібліотеки і юні учасники театру.
В нашем репертуаре очень много сказок. Сейчас мы показываем около уже 8 сказок. Мы в нашем театре участвуем не только мы, но и наши дети, которые творчески развиваются. Мы стараемся быть креативными, <laughs> веселыми и находчивыми в наших спектаклях.
Ось так творчо працює районна бібліотека для дітей, заохочуючи маленьких кремінян до читання, зацікавлюючи їх історією рідного краю і свого народу. Бо через книги до нас спочатку приходять герої казок, а потім герої праці і герої війни. Через книги ми опановуємо світ.